Під час святкових вихідних надзвичайники працювали у посиленому режимі. Період з тридцятого грудня по перше січня у Кривому Розі сталося десять пожеж. На жаль, в останній день року пожежа у Довгинцівському районі забрала життя людини.
тридцять першого грудня о чотирнадцятій тринадцять надійшло повідомлення на службу сто один, що в Довгинцівському районі міста Кривого Рогу по, за адресою бульвар Європейський виникла пожежа в квартирі багатоповерхівки. Одразу були направлені декілька розрахунків рятувальників. По прибуттю було встановлено, що на першому поверсі багатоповерхівки в одній з кімнат виникла пожежа. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблої. Також з верхніх поверхів силами рятувальників були евакуйовано шість осіб, осіб, з яких двоє дітей. Загалом до цієї, до ліквідації цієї пожежі було залучено три одиниці техніки та одинадцять рятувальників.
У період свят кожну оселю криворіжців прикрашають ялинки, оздоблені гірляндами, які в свою чергу несуть потенційну небезпеку. Тож рятувальники нагадують не забувати про запобіжні заходи у поводженні з електроприладами.
Завжди треба дотримуватись правил безпеки для власного життя, не залишати електроопалювальні прилади, електронагрівальні прилади, не користуватися відкритим вогнем в місцях, де це заборонено, не накривати електронагрівальні прилади. Якщо використовуються гірлянди, перед їх застосуванням треба оглянути хоча б, щоб не було пошкодження ізоляції електричних проводів. Не залишати ні в якому разі, якщо покидають оселю, в електророзетках увімкнені, увімкнуті електроприлади, в тому числі і гірлянди.
У посиленому режимі працювали й правоохоронці.
В період часу з тридцять першого грудня по перше січня дві тисячі двадцять четвертого року на території міста Кривий Ріг та Криворізького району ніяких надзвичайних подій не відбулося. Правоохоронцями були здійснені патрулювання задля охорони громадського порядку, безпеки та недопущення вчинень правопорушень.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.